Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні моя розповідь про рослину, яку ми вирощуємо вже понад 10 років, яка є однією з основних при лікуванні для виготовлення фітопрепаратів. Це гречка посівна. Як я вже говорила, більше 10 років ми вирощуємо і користуємося ми таким сортом цієї культури, як сорт Антарія, тому що саме цей сорт, він містить велику кількість рутину. Саме чим цінна ця рослина? Тим, що вона містить рутин. А рутин, він є необхідний для того, щоб нормально функціонувала легенева тканина. Тобто основними показаннями для використання цієї рослини у фітозборах, у фітокомпозиціях є запальні процеси дихальних шляхів, зокрема це хронічні бронхіти, бронхіальна астма, бронхопневмонії, хронічні інші захворювання, поствірусні стани, саме тоді, коли витісняється цей мікроелемент із організму і легені втрачають відповідно кремній, відповідно необхідно нам дати такі компоненти, які б заміщали, які б зміцнювали структуру легень, саме альвеоли, саме ці капіляри легеневі, легеневі судини, запобігали ускладненням і добре лікували. От ми використовуємо у фітозборах. У нас є такий дихальний збір для лікування дихальних шляхів, зокрема, це запалення різної етіології, в основному це поствірусні найчастіше зустрічаються. І от саме в цьому випадку ми користуємося такою рослиною, як гречка посівна. От зараз вона цвіте, саме час її збирати. От ми користуємося, от саме гречка, вона містить найбільше рутину тоді, коли вона цвіте. І ми бачимо, що от половинка десь представників цієї культури знаходиться в стадії бутонізації, а інша половинка вже розцвіла. Тобто саме вона от активно буяє, активно цвіте. Завтра ми будемо її заготовляти, висушувати. От коли ми заготовили, зрізуємо надземну частину, висушуємо у добре провітрюваному приміщенні і використовуємо у збір, дихальний збір. Крім цієї рослини, входять у дихальний збір також рослини ефіровмісні. Зокрема, це і шавлія лікарська, ісоп, чебрець, мати-мачуха, ми знаємо, що діючі речовини, хороша дуже рослина відхаркувальна. Потім м'ята, користуємося м'ятою, користуємося цвіт бузини, також дуже добре, листя подорожника додаємо, квіти алтеї додаємо у цей збір. Тобто він є ефективний і при сухих таких непродуктивних кашлях, і при тому, коли вже кашель продуктивний, коли вже є відхаркувальний. Потім основним Входить вона в склад у нас, от частинку буду я готувати, це легеневі краплі будемо додавати до легеневих крапель. У нас є екстракт медунки, який ми заготовили навесні, і от будемо тепер додавати екстракт, приготовлений на основі свіжої сировини, свіжої рослини, гречки посівної. Це будуть крапельки легеневі, тобто це дихальний збір і будуть легеневі краплі, вони будуть доповнювати один одного, тобто це йде для оздоровлення дихальних шляхів. І особливо зараз у нас дуже багато таких, це поствірусні ускладнення внаслідок коронавірусу, коли є пневмофібрози, то саме ці препарати, вони є досить ефективні. 2-3 місяці лікування і повністю зникають ознаки захворювання, симптоми. Потім інший напрямок використання гречки посівної – це серцево-судинні захворювання. Як я вже говорила, рослина містить велику кількість рутину. Рутин – це вітамін П. Це той вітамін, який зміцнює судини, це йде судинозміцнювальна дія саме. І от саме ми користуємося, це входить він у серцево-судинний збір, у нас гречка посівна, і входить, є в нас ангіосан препарат на основі свіжої сировини рослин, які використовуються, тобто це в нас і глід, це в нас і цвіт гречки посівної, шоломниця байкальська, рослини, які зміцнюють судини. Нам обов'язково треба, оцей йде напрямок, це судинозміцнювальна дія, і саме гречка посівна використовується в нас саме для цих препаратів. І, до речі, цвіт гречки ми використовуємо широко у народній медицині, ми користуємося ним, а офіційна медицина також так шанує цю рослину. І є такий препарат аскорутин, який виготовлений, от саме рутин синтезується для виготовлення цього препарату із гречаної соломи. А ми так дбайливо відносимося, ми користуємося, от у нас така рослинка, у нас не гречана солома, у нас використовуємо цю рослину, яка гарна, вона така у нас росте в екологічно такій чистій, на екологічно чистій території. Ми дбаємо про здоров'я своїх пацієнтів і ми даємо найефективніші, найкращі, найдієвіші ліки. І якщо, наприклад, от краплі судинні, також входить гречка посівна, тобто частинка буде в нас іти на виготовлення судинних крапель і ангіосану, тобто це судинозміцнювальна протисклеротична дія, показано при захворюваннях серцево-судинної системи, зокрема це атеросклеротичні зміни судин, гіпертонічна хвороба, це різні аритмії, миготлива аритмія, різні аритмії. Тобто ми бачимо різні такі хвороби, коли страждають серце, судини, це і цукровий діабет з ускладненнями, такі як ангіопатія, це судинні ускладнення, то саме зміцнюють судини, покращують кровообіг. До речі, це ще одна властивість гречки посівної – покращувати кровообіг. А якщо ми додаємо ще таку от рослину шоломниця байкальська, цвіт каштану, то ця дія, вона набагато-набагато ефективніша. Тобто Працюємо для вас, щоб ви були здорові. Шановні мої підписники, гості каналу, під цим відео, як і під іншим, є номер телефону мого вайберу. Будь ласка, якщо у кого виникнуть запитання, звертайтеся. До наступної зустрічі.